І я зараз цими корпусами задоволений повністю. Так, давайте перейдемо до самих корпусів, покажу вам поближче, що, які зміни і так далі. Так що погнали. І так, друзі, можна побачити саму кришку, вона у нас йде на нахлабучки, також з фальцями. Сама кришка не на хлабучки, а з фальцями, що забезпечує комфорт використання, я не знаю, і тим самим практичності криші. Криша в мене повністю виготовлена із двойки. Сіродур двойка. Тройки не бачу смисла її використовувати, тому двойка. Так, ось такий корпус на 145 рамку. Також знизу фальці, зверху фальці. Все бомба. Також ручки збоку, по бокам. Ось такі. І також знімається в мене також дно. Так, ось такий корпус. Також знизу фальці, зверху фальці, ручки по бокам. Ну, коротше, смисл ви поняли. Так, і також ось таке дно. Дно також є з'ємне, щоб знімалося, щоб можна було почистити підмор. Ну,